Чому так сталося? Війна. Не завершалася Друга світова, вбивають один одного у світі люди, хто вірить в Бога, а хто в Іуду. Нема бажання розуміти, чому вендету на крові організували темні сили, які крадуть енергію світлих, харчуються емоціями гніву та взагалі негативом. І завзяттям підставляють жорстоко людей газлайтять, щоб добрі, світлі душі постійно про небезпеку думали, бо на кордоні йде одна війна, а всередині країни друга, коли вбивають люто. Повільно, усім кагалам, підло, це не помста, а договір, жертва принесення людьми. Сто років планували страту і так, щоб у чужу долю переодягатися, щоб згодом прізвище змінити на своє, приховане. Так життя будують на крові по всьому світу чорні птахи, лише їх віра сатанинська дозволяє знущатися над праведними. Така війна священна йде багато років вже буденність. Звикають люди ховати рідних, бо втрачають їх постійно.